Рада вас вітати на каналі Юридична барахолка. В даному відео хочу дати відповідь на питання, чи зараховується період догляду за дитиною до страхового стажу чоловікові. Розумію, що ситуація не зовсім є стандартною, але бувають випадки, коли чоловік йде в декретну відпустку, жінка надалі продовжує працювати. Такі випадки поодинокі, але все ж таки вони є, тому я хочу, щоб ви знали і володіли інформацією, що робити взагалі в такій ситуації. Дивіться, період догляду за дитиною до досягнення нею трьохрічного віку може бути віднесений до страхового стажу, якщо інформація про факт догляду надана органами соціального захисту до системи персоніфікованого обліку Пенсійного фонду України. Це безпосередньо ви можете самостійно перевірити на порталі електронних послуг Пенсійного фонду. Як же перевірити наявність страхового стажу для пенсії? Це взагалі для всіх майбутніх українських пенсіонерів. Послухайте, дуже цікаво, можливо, з вас вже хтось знає і користувався. Хто не знає, послухайте, будь ласка, і перевірте. Дивіться, вам потрібно зайти на веб-портал послуг Пенсійного фонду України. Можете зайти двома способами. Перший спосіб – за допомогою логіну та паролю, який ви придумаєте. Другий – за допомогою власного цифрового електронного підпису. В особистому кабінеті зареєстрованого користувача в веб-порталі у вкладці «Мій страховий стаж» ви знайдете інформацію про загальний трудовий стаж, починаючи з дві тисячі четвертого року, кількість днів роботи за всіма роками та місяцями роботи особи, за які страхувальник сплатив страхові внески. Хочу нагадати, що весь страховий стаж, який зазначений до дві тисячі четвертого року, рахується у нас по трудовій книжці. Починаючи з дві тисячі четвертого року в Україні запрацював персоніфікований облік, і тепер у нас так є відрахування. Тобто, якщо ви сплачуєте за себе соціальні внески чи ваш роботодавець, в такому випадку страховий стаж вам рахується. Якщо сплат немає, стажу ви не маєте. Якщо ви не знайшли некоректні дані в обліковій картці, ви можете заповнити в особовому кабінеті застрахованої особи анкету для зміни даних у реєстрі застрахованих осіб. Хочу нагадати, вона знаходиться в меню зліва, та прикріпити до неї перелік відсканованих документів, які підтверджують внесення зміни або уточнення даних. Тому, будь ласка, користуйтесь, обов'язково час від часу перевіряйте свій страховий стаж, якщо там Які є, якісь є невідповідності, можете прикріпити перелік відсканованих документів, які підтверджують внесення змін або уточнення даних. І ще раз хочу нагадати, що так зараховується страховий період догляду за дитиною чоловіком, але будьте уважні, даний факт потрібно, щоб догляду був переданий органами соціального захисту України до системи персоніфікованого обліку пенсійного фонду. Дивіться, якщо навіть цього не відбулося, не хвилюйтеся, ви завжди можете звернутися в органи соціального захисту та взяти там підтверджуючу довідку, що з такого-то по такий-то період ви отримували допомогу на дитину від держави і перебували у декретній відпустці. Підписуйтесь на канал Юридична барахолка, бережіть себе та свої сім'ї.